Друзі, вітаю ще раз на моєму каналі Щасливий Грибник. Сьогодні 9 червня. Я знову в лісі. Зранку були ті грибочки, що я виставив відео, а зробив свої справи в Чернівцях. В 4 годині приїхав додому і вирішив ще раз піти в ліс. Сьогодні я трошечки по-другому покажу. Спочатку покажу, що я знайшов, а потім ви будете дивитися, як я їх збирав. Гриб, можна сказати, пішов масово, тому що через 2-3 дні їх буде дуже багато. Від 4 години до 7 я, навіть не від 4, а від пів шостої, тому що десь пів шостої я сюди приїхав. За 2 години я знайшов більше, біля 30 грибочків. А це означає, що завтра, післязавтра їх буде ще більше, тому що вчора я тільки 10 знайшов. І ось я зараз вам показую, що я сьогодні від обіду позбирав. Отакий улов. Грибочки гарні. Можна сказати, третя частина чисті, не червиві, а дві треті трошки червиві. Ну, такі гриби літні, перші. Дивіться, як я їх збирав, насолоджуйтеся грибалкою, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, ставте вподобайки, коментуйте, сваріть, як є за що. Як нема за що, то хваліть. Будемо спілкуватися. Гарного вам перегляду, приємного. Друзі, рибалка продовжується. Знову в мене є вільний час аж до вечора. І я знову в лісі і показую вам гриби. І це перша сімейка. І велика. Дивіться. Один. Один. Тут десь другий. Бачите?
Такий він собі. Тут десь третій, але третій не дожив до наших днів. Ну і дарма. Я тут побачив грибника. Тут є четвертий. Цей хороший. І ще десь я бачив таку. А, от тут, напевно. Ні, немає. Ось з цієї грибниці отаких три грибочки. Може, ще є. Пошукаю. Нема. Більше нема. Ну, але це дуже гарно. На попередній грибниці я знайшов одного. Да, я вже переїхав з того дубового лісу. Такий буковий. Там я знайшов 5 маленьких. Але там ще були три грибники. А тут я вже знайшов 4. Перше знайшов одного, хотів зняти таке цікаве відео, нічого в мене не вийшло, а гриб я вже зірвав. Тому поки що так. Добре, йдемо далі. Маємо чергового грибочка. Грибочок гарний, великий, тверденький, біленький. Це говорить, що він молодий. Хоча корінь м'який. Ну, йдемо далі.
Все, більше нема. Ну що, друзі, можна констатувати, що гриб пішов масово, хоча тільки місцями. Через 2-3 дня їх буде дуже багато. Дивіться, на черговій грибниці. Ось тут в мене такий знак на дереві, що я тут колись знайшов був. І ось, дивіться. Один, два. Цього я задів ногою. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штук на одному місці. Тут грибниця велика, якби ще завтра прийти, можна було би, можливо, ще знайти, але я, напевно, завтра піду на роботу, то прийду сюди аж на слідуючу суботу. І що тут буде, я не знаю. Більше не бачу. Вже треба спішити, бо ніч хапає за очі. А ще хочеться трошки пройти. Ще хоч пару грибниць. Добре. Слава Богу, рвемо і йдемо далі. Друзі, ще одна грибниця мене обдаровує двома грибочками. Грибочки практично чисті, тому що їм всього 2 дні. Я тут був у п'ятницю, у суботу від обіду. Ці два грибочки виросли за ці 2 доби. Вони майже чисті. Їх тут не було. Бачите, тут місце голе, не те, що там може десь під листям. Вони були на голому місці.
Ну, це скупенько, але два є. Це говорить, що я маю надію, якщо на цих є серед лісу, на тому березі, що буде більше. Тому що так надіюся. І там ще є такі грибниці, де я часто знаходив. Добре, йдемо далі. Прийшов я на чергову грибницю, друзі. Тут майбідно, але один є. Один є. Зазвичай тут я менше 5-6 не знаходив, але можливо це ще рано. Але один є. Дивіться. Ха, який з-під кореня. З-під... Що це там? Ще один? Да, там ще один, напевно. Добре, але там, отам є ще одна грибниця. Я думаю, що там теж буде. Надіюся. Зараз побачимо. А я знайшов, друзі, красеня. На такому бережку, на черговій грибниці. Отакий красень. Одиначок. Але через 2 дні тут буде кипіти все. Я думаю, цей не червивий, тому що він такий твердий, прухкий. Ну, це результат. Практично через 2-3 грибниці на кожній грибниці є гриби. Саме більше 9. Невеличкі, але гарні. Йдемо далі. Ще є грибниць 10 є. Якщо через 3, значить ще на трьох грибницях я повинен знайти. Побачимо зараз. І знову, друзі, чергова грибниця має грибочка. І гарненький. Бачите?
Але він один. Не бачу більше. Ні, не один. О, дивіться. А, цей зігнив, а один добрий. Бачите, той зігнив, а один добрий. Значить, маємо два. Все, закриваю. Так, тепер вже трошки темно. І не дуже видно. Вже вечоріє. Нічого, через 3 дня тут буде дуже гарно і дуже багато. Йдемо далі. Останню грибницю, ні, передостанню я перевіряю, друзі, і вона не підвела. Ось такий грибочок тут мене чекав. Бачите, гарний. Слава Богу.